Обласному ліцею-інтернату фізико-математичного профілю виповнюється 25 років. Наче привітання для педагогів. Цьогоріч заклад увійшов до 9 найкращих в Україні за результатами національного мультипредметного тесту.
Три хлопці здобули 400 балів з української мови та математики, і трішечки їм балів не вистачило, щоб дійти до 600 балів із англійської мови. Дівчата отримали 200 балів з української, ще 200 балів з математики, тому такий дуже потужний випуск.
Учні ліцею відвідують заняття 6 днів на тиждень, а їхні уроки за часом тривають як лекції у вишах. Програми математики, фізики та інформатики вивчають поглиблено.
Формат занять максимально наближений до закладів вищої освіти. Ми їх вже на цьому етапі навчання у нас тут, ми їх адаптуємо до наступного кроку.
Крім того, уроки інформатики включають в себе основи програмування.
Створіть новий проект. В проект додайте, будь ласка, Ардуїнку і введіть цей код, який я вам дала.
Серед випускників ліцею успішні айтішники. Юрій один із них. Нині він очолює одну з найбільших в Україні компаній цього напрямку. Вони співпрацюють із Google, Microsoft та брали участь в розробці Дії. Юрій каже, знання, здобуті в ліцеї, дали йому хороший старт, аби пройти шлях від звичайного програміста до керівника понад 300 робітників.
Ліцей зробив великий внесок в це, бо от тут закладались основи цього структурного мислення, які вже потім допомагали там навчатись засвоювати новий матеріал. На першому, другому курсі велика кількість предметів давалась дуже легко, тому що велика частина матеріалу вже була подана в ліцей.
Під час навчання, розповідає Юрій, він жив у гуртожитку ліцею, адже тут передбачене безкоштовне харчування і проживання для учнів з інших міст області.
Ось ця кімната третя. В принципі, тут із того, що я бачу, майже нічого не змінилося. Навіть те саме ліжко і таке саме розташування меблів, свіжий ремонт зроблений. Да, і, ну, тобто не жили люди в таких там умовах, що по 10 чоловік в кімнаті. Ну, тобто достатньо комфортно було.
Нині всі учні ліцею навчаються дистанційно, бо ж у закладі немає спеціально обладнаних укриттів. Для освітнього процесу вчителі залучають сучасну техніку.
Для роботи я використовую ноутбук з сенсорним екраном, під'єдную відповідно ще один монітор, на який я вивожу дітей, яких бачу відповідно і бачу їх реакцію, і можу відповідно реагувати.
Зараз у закладі навчаються понад сотня учнів. Їм викладають 19 педагогів.
Вчителі математики і фізики, кандидати фізико-математичних наук. Серед 19 вчителів ліцею 12 вчителів вищої категорії, 5 вчителів-методистів, один заслужений учитель України.
В заклад можуть вступити школярі з 8 по 11 клас, які хочуть поглибити свої знання в сфері природничих і технічних наук. До вступу в ліцей запрошують на наступний навчальний рік. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.